Ну і знов в Україну. Тисячі кілометрів із заходу на схід у пошуках куточків для відпочинку, де не ступала нога людини. Мандрівники бувалі, але й вони вражені красою природи і людей. Враження слухала Яна Іщенко.
п'ятнадцять тисяч кілометрів від заходу до півдня через центральну Україну. Усього три мандрівники і тридцять світанків і заходів сонця у різних куточках держави.
Побачити це все, побачити Україну. Це відбулося якби як dream come true.
И смотришь на все это как на ладони, и вау, это Украина, это твоя страна.
В первозданном виде практически очень много мест. То есть нет дорог, значит, хорошая природа.
Місяць вони милувались краєвидами країни і відверто зізнаються, часу замало. Головними у їхній подорожі були все ж люди.
Якась надзвичайна, наднормальна, надактивна е, гостинність людей. Оце для мене було номер один шок. Настільки нас зустрічали.
Українську експедицію починали з Карпат. Там наїздили перші п'ять тисяч кілометрів і зібрали тонни вражень.
Жаргоном можна сказати, Колочава село файне, для туристів популярне.
Я приїжджаю сюди вже вчетверте. Це важливе місце на туристичній мапі. Тут варто відмітитись.
Добре.
Щоб попробувати доїти вівці, сир робити, вурду навчитися правильно виготовляти і попробувати настоящий продукт.
За мету подорожі ставили собі відкрити країну, бо, як виявилось, більшість місць відомі для жителів тієї чи іншої місцини, насправді закриті для загальноукраїнського досвіду, бо маловідомі.
Очень много людей, вы даже не представляете себе сколько, пишут письма и приглашают в свой родной край. Советуют нам, где побывать, и приглашают к себе. Мы физически не можем объехать все. Это было бы не пятнадцать тысяч километров, а очень много. Но мы радуемся, когда приходят такие письма, и рассказываем о них.
З моменту подорожі їх сторінку в соцмережі завалили запрошеннями, а десятки людей взяли їхнього маршрута за свою карту відпочинку. Усюди, де були, ставили оцінки за десятибальною шкалою. Ціна, якість, сервіс, інфраструктура та розваги.
Это в полях под Николаевской областью, это, скорее всего, Мигия. Проезжая случайно, мы увидели горящее поле. Мое внимание привлек аист.
Але найбільше на Миколаївщині їх вразила історія дівчини Олени. Її зустріли випадково. Захоплення у неї рятувати коней. Шукає для них власників, щоб викупити з м'ясобійні.
По цене боя. По цене килограмма они их принимают. А прода... если они их продают, то по цене мяса, а не по цене килограмма. Эта кобылка в шесть, в пять месяцев, даже шести ей не было. Забрана у мясников, сдали ее на конзаводе. Как бы сумма семь-восемь тысяч не всегда находится. Наверное, лошадьми нужно болеть. Любовь – это когда есть одна лошадь. А когда их много, это уже фанатики.
А це далеко не кадри життя дикої природи. Це українська Венеція, Вилково на Одещині. Тут мандрівники застрягли аж на три дні замість одного. Це місце називають нульовим кілометром, додають туристи.
А ось Бірючий острів Херсонської області. Сюди приїхати варто, кажуть мандрівники, незважаючи на труднощі, адже покриття дороги назвали пральною дошкою. Щоправда, коли милуєшся красотами навколо, це відходить на другий план. Нині мандрівники складають свою інтерактивну карту і вже збираються у наступний вояж. Кажуть, складатимуть маршрут на оксамитовий сезон і, головне, уже готуються відкрити казкову зимову Україну.
Це правда знайдено в Україні.
Яна Іщенко, Валерій Наумов. Новини U B R.
Як можна не любити землю, на якій живеш? Тим більш, коли вона така прекрасна. Щасти вам! І будьте з нами. Незабаром наш наступний випуск. Побачимось.